Доброго дня! Пропоную невеличкий відеоогляд. Замінили кухню, придбали нову техніку фірми Luxor вбудовану. Хочу вам про неї розказати. Це вбудована витяжка типу телескоп. Що цікаво, вона може вимикатись, перемикатись швидкості, яких три, сенсорним рухом. Сенсорні датчики стоять. Можна вимикати, перемикати швидкість, підсвіточку включати. Також є таймер, який можна налаштувати на вимикання витяжки. Вона автоматично буде вимикатися. Стильно виглядає скляна передня панель, яку зручно доглядати. Також придбали газову поверхню, скло кераміка, електропідпал, чавунні решітки, газ-контроль. Стильно виглядає, легко доглядати, прибирати. Також придбали вбудовану електрошафу, три тонованих скла, сенсорне управління, верхній нижній тен, конвекція, також скляна поверхня, яку легко доглядати, стильно виглядає, багато різних програм, сенсорне управління, три дека на направляючих, можна міняти їх місцями. Рекомендую фірму Luxor, придбаною технікою задоволений, дякую.